Поетеса, народна майстриня, депутат і мама. Щоправда, у десятикратному вимірі. Світлана Бондарева – головна людина Угроїдівського дитячого будинку сімейного типу. У селі про неї кажуть, у жінки не 24, а всі 48 годин на добу. Сама ж господиня тільки всміхається, бо джерелом її натхнення є діти. Про жінку, яка змогла поєднати особисте та суспільне напередодні 8 березня, наш наступний сюжет.
Із самого ранку у родині Бондарєвих гамірно, всі готуються до свята. Із кухні доноситься аромат страв, у будинку наводять лиск, чекають на гостей. Щороку 8 березня сюди йдуть місцеві, вітають жінку, яка вміє як керувати, так і хрестиком класти на полотно візерунки.
Доброго здоров'я!
Доброго дня!
Ми вам не помішали снідати?
Та ну ви що?
Світлана Бондарєва за фахом учитель, але рано залишилася без батьків і у 20 років відповідала не тільки за себе, але й за молодших братів. Покликання опікати та піклуватися, говорить, відчувала завжди, але вперше наважилася на всиновлення вже після 40 років і не шкодує. Живуть за принципом «один за всіх і всі за одного».
У мене такі помічники вдома. Я як щось починаю робити, Каріна зразу бачить, що я роблю, і зразу йде: мама, можна я? Ось сьогодні Юля вже мені запропонувала свої послуги, можна я торт на 8 березня буду готувати? Ну, звичайно, можна, чому ж ні?
Жінка зізнається, що запорукою успіху є сильне чоловіче плече, бо всі її ініціативи завжди підтримує друга половинка.
Ну, ми з мамою, з нашою вже 32 роки буде, як ми живемо у місті. Ну, взагалі в нас 10 дітей. І я не жалію.
Її колега теж мама багатодітна Ніна Чернявська, що одна із перших на Сумщині взялася за створення таких родин. Говорить, насправді все просто. Якщо жінка відбулася як жінка, реалізується і як мама.
Если женщина вот в себе не воспитает человека и женщину, и вообще это сама человека с большой буквы, потому что, ну, тогда это женщина, та, которая может своих детей научить чему-то.
А в той час, поки дорослі обмінюються люб'язностями, малеча активно готує хендмейд до свята.
Я хочу їй намалювати будинок, сім'ю нашу велику, і квіти, озеро і ліс великий, і хмарки блакитні, і сонечко.
Говорять, родзинкою 8 березня буде сніданок матусі у ліжко та імпровізований концерт. Марина Фільченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.